Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про самосуд християнина. Адже в Святому Письмі сказано: якби ви самі себе судили, вас би не судили. Тут йдеться про одну з семи тайн покаяння, тобто сповідь. Земний суддя практикуючого християнина на даний час – це є священник, який має владу адвоката і судді. Як адвокат, священник має право нас виправдати або оскаржити, а як суддя, священник має право нас помилувати або засудити, тобто дати розрішення або не дати розрішення. І щоб ми отримали позитивне рішення судді, тобто на сповіді, ми маємо готуватися до того суду. Перед тим ми маємо самі себе осудити. Тобто це називається іспит совісті. І розкаятися, і з наміром поправитися. Як кажуть, щиросердечне покаяння зм'якшує покарання, тобто значно менша буде покута за наші провини. Все це є земний дочасний суд, після якого ми ще маємо можливість реабілітуватися перед самим головним Верховним Суддею Господом Богом. Це є підготовка до загального страшного суду усього людства, де вже буде пізно щось виправити або поправитися, покаятися. Це вже буде остаточний засуд на вічність. І щоб не бути засудженими на вічність, практикуючі християни, католики, греко-католики, сповідаються якнайрідше раз на місяць, а то й раз в тиждень. А іспит совісті проводять кожен день вечором. Для того, щоб часом, якщо б ми не проснулися на рано, то ми будемо мали оправдання через іспит совісті, бо лягали, священника не було. Це є один випадок, в якому практикуючий християнин може отримати прощення від Бога без посередництва священника. Кожен християнин на протязі свого життя має шанс, має можливість в повноті навернутися, покаятися, поправитися і бути спасенним. Так і кожна людина на землі Яка би вона не була далека від Бога, яку би вона фальшиву віру не сповідувала, має шанс, можливість стати практикуючим християнином правдивій Христовій католицькій або греко-католицькій церкві і також бути спасенним через покаяння, поправу, через святу сповідь, тобто через самоосуд, самосуд, за посередництвом священника. Один чоловік перед смертю попросив своїх дітей, щоб на його могилі написали такий текст. Мені дев'яносто три роки, але прожив я тільки три роки. Тобто цей чоловік дев'яносто років на цій землі змарнував, навернувся до Бога тільки дев'яносто років. Три роки він прожив в покаянні, покуті, з наміром поправитися, надолужити, як тільки можливо, за промахи цілого життя. І так він врятував свою душу. Але, на превеликий жаль, буває і навпаки. Одна подружня пара, чоловік і жінка, які довший час належали до греко-католицької церкви і були навіть членами апостольства молитви, практикували набожество до Христового серця, тобто були посвячені Божій любові, на старість відреклися від Божої любові, тобто від набожества до Христового серця, вийшли з лона греко-католицької церкви, бо попали під вплив сектантів, п'ятидесятників. І цей чоловік принес фігурку Ісуса Христа з зображенням Христового серця, віддав і сказав: «Я не буду молитися до цього бородатого вуйка». Так його навчив говорити диявол в тій безбожній секті. І так це подружжя занапастило свої душі. Вони перестали сповідатися, причащатися, тобто поповнили гріх Юди, зрадили Господа Ісуса. Спитайте, а яка причина такої зради? Причина починається з покаяння, тобто ці люди не сповідалися щиро, затаювали гріхи, не мали наміру поправлятися. Посвята Христовому серцю, тобто Божій любові, в них була як якась традиція, яка їм зовсім не була потрібна. Цілі в тому вони ніякої не мали. Просто були такими теоретичними християнами, які попали під вплив греко-католицької церкви, але серця їхні належали не Богу, не Христовому серцю, а диявольському серцю.
І на превеликий жаль, на сьогоднішній день це не поодинокі випадки. Люди не розуміють, хто такий Бог, і тому шукають Бога поза Богом. Тобто шукають таку віру, яка буде зручна для тіла, де не треба сповідатися, причащатися, ходити кожної неділі свята до церкви, а просто собі вважати, що Бог за них все зробив і вже за них розп'явся, і вони будуть спасені без власного зусилля. На превеликий жаль, дуже багато священників є причиною того, що люди відходять від правдивої церкви і йдуть різні секти. Такі священники називаються вовками у овечих шкурах або наймитами. Ті особи, посвячені Богу в священичому стані, зовсім не дбають за спасіння душ. Їм байдуже, що з душею буде. Їм йдеться про те, щоби люди їх полюбили через те, що вони людям розрішають грішити, тобто сіють легковажність в серцях християн. Кажуть, не клякайте перед Ісусом по Тайній Євхаристії на службі Божій, нащо вам багато постити, нащо вам часто сповідатися, а яка різниця, яка віра, а Бог один, а Бог милосердя, Бог любов, Бог вам все простить. По-християнськи можете не вітатися, до церкви можете ходити без покритої голови, в штанах, напівголими, адже ви маєте Бога в серці і в душі, нащо вам практикувати скромність і пристойність, Бог вас і так любить. Головне мати Бога в серці і в душі, але розважмо мудро, в духовному сенсі. Якщо людина має в серці і в душі Бога, ніколи вона не буде підчинена тим критеріям безбожним, які я зараз перерахував. Бо Святий Дух, який живе в серці і душі людини, тобто, якщо вона людина народилася наново з Божого Духа, ніколи тих несенітниць не буде виконувати, ніколи вона ту легковажність до серця не пустить. Священник, який народився наново з Божого Духа, має в серці Бога, ніколи людину не буде штовхати в таку пекольну пропасть через відсутність Божих чеснот. А навпаки, такий священник буде заохочувати до практикування Божих чеснот. Кожна здоровомисляча людина, яка народилася з Божого Духа, розуміє, що таке добро, а що таке зло, які чесноти Божі, а які диявольські, тобто зовсім не чесноти, а пороки.
І ці пороки в серцях християн утверджують священники, які не дбають за душі християн. Це є наймити, як я вже говорив, в овеччих шкурах, а ще назвемо їм їх церковні кар'єристи, які дбають за кар'єру, які стараються мати добрий дохід, багату парохію і просуватися до вищої влади, щоб скоріше просуватися по кар'єрній драбині. За таких священників ми маємо просити Бога, щоб Бог дав їм розуміння, хто вони є, щоб дав всі ласки до спасіння своїх душ і душ мирян, які вони мають спасати і свій час привести перед Божий престіл для вічного життя в небі. Вірю, що практикуючі християни дійсно моляться за священників, щоб вони не стали вовками в овечих шкурах, наймитами, душогубами або цими кар'єристами. Якщо б практикуючі праведні християни не молилися за таких священників, їх би було набагато більше. А так дякуємо Богу, що ще залишилися правдиві душпастирі, правдиві священники, які дбають і за свої душі, і за душі своїх овець, тобто вірних християн. На сьогоднішній день страшна боротьба йде за душі, і ми маємо перемогти душогубів. Ісус нас попередив: моліться і чувайте, бо диявол ніколи не спить, як лев рикаючи ходить, щоб пожерти нашу душу. Як тільки ми народилися, тут диявол вже чигає на нашу душу і чекає аж до самої нашої смерти. І тут питання, хто переможе – диявол чи ми, які не хочемо підчинитися дияволу, які хочемо спасти свою душу. А для того ми мусимо бути в Божій ласці, народитися наново з Божого Духа. Слава Ісусу Христу!